Ты молодец. Славик, давай чуть-чуть дотяни.
Выше. Давай.
Дотягивай. Молодец! Ай, красава, это Славик!
Це мій перший бойовий виліт. Сів, долетів, вразив і сразу же відео послав інструкторам своїм. Ну, то, що як вони навчили нас літати.
Ваші емоції, ви зрозуміли взагалі?
Класно. <laughs> Бада-бум, клас. Зачем вони тут нужні? Хай йдуть до себе туди, в тайгу, ліс рубать.
Для техніка. Переїзди це, ну, щось на зразок, в принципі, я не знаю, <laughs> ад.
І воно ж дрібне все.
Воно все дрібне, воно все.
Сьогодні з утра тільки-тільки змінилися з бойового завдання, пробули там троє суток. Все добре. Саме головне, щоб була компанія хороша і побратими. А так все нормально, все можна пережити. 24-го года, листопад місяць. Перевели мене з другої частини, з 808-ї бригади інженерної підтримки. Прийшов приказ з начштаба, що перевод в 128-му. Так, попав сюди. З 22-го року, з квітня місяця пішов в ТЦК, сам пішов, добровольно. Служив там понтонна мостова, ну, понтони виставляли, переправи. З понтонно-мостової бригади я хотів сам піти. Ну, то не моє. Я, в принципі, радий, що я сюди попав. Розуміння, в принципі, не було, але вийшло в мене з першого разу.
Нам намагається навісити штору. Реби. Да, залетай в подвал. Помнишь, где подвал?
Ну да.
Так, ветки, смотри, ветки.
Вижу, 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 вижу.
Не цепани ветки, пожалуйста. Давай, давай. Давай, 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 давай. Молодец, молодец.
До навчання я виїжджав з хлопцями, з таксоном на бойові завдання. Виїжджали по одному чоловіку, тренувались. Він показував, що, як, де і що це в общем. Ну, не допускали нас ні літати, ні тут просто дивились, наблюдали, як хлопці роблять. Треба вигнати орків з нашої землі, щоб вони не прийшли до моєї дружини і до мого сина додому. Не часто дзвонить, боїться мене десь відволікати, він розуміє, де я, що я і чим я займаюсь. Боїться дзвонити, я йому кажу, дзвони в будь-який момент, якщо зайнятий, не відповічу, але потім перезвоню. Ну, він все одно боїться, тому що, ну, боїться відвлікати. Він розуміє все. Я йому теж відео скидував, і як я вчився, як він тот, він теж вже загорівся дронами займатися, літати і тому подобне. Но немає времени Провести більше часу з ним і щоб хоча б показати, що це таке дрон і як він літає. Відео бачив, вже заінтересований. Нема времени навіть поїхати додому і настроїти симулятор йому і показати, що це таке. А потім вже можна купити йому і вупчика маленького, і вже дрона великого, там, то вже потім, хай сразу научиться на симуляторі.
Скільки вашому сину?
11.